Great privilege it is to speak to you in the vast and wonderful country of Papua New Guinea from the precious Word of God.
Який у мене чудовий привілей спілкуватися з вами з цієї чудової країни Папуа Нова Гвінея. З дорогоцінного Слова Божого я матиму привілей щодня відкривати сторінки цієї дорогоцінної книги.
It will be my privilege to open the pages of this precious book each day as we look at how God can affect your life, how He can bring new energy, spiritual energy, helping you physically, mentally, socially, and spiritually, as Jesus did, to uncover the beautiful truths of Scripture.
Коли ми станемо очевидцями, як Бог може вплинути на наше життя, як Він може принести нову енергію, духовну енергію, допомагаючи нам фізично, розумово, соціально та духовно, як це робив Ісус, щоб відкрити прекрасні істини Святого Письма.
God's intent for each of you is to be a great witness to others of what God is doing in your life.
Божий намір для кожного з нас – бути великим свідком для інших в тому, що Бог робить у нашому житті.
All across Papua New Guinea, we have over two thousand sites that are proclaiming God's precious truth from the Word of God.
По всій Папуа-Новій Гвінеї у нас є понад двох тисяч сайтів, які проголошують Божу чисту істину зі Слова Господнього.
I hope you will visit one of them and be inspired by what God will do through the Holy Spirit to touch your life so that you too can become a witness for Him in understanding His purpose for your life in sharing with others.
І я сподіваюся, що ви відвідаєте одну з цих і надихнетеся для створення своєї. Бо Бог робить це через Святого Духа, щоб торкнутися життя людей, щоб ви також могли стати Його свідком у розумінні Його мети для вашого життя в розповіді іншим. Адвентистське агентство новин повідомляє. Адвентистське всесвітнє радіо відкрило студію в Україні та розпочало мовлення українською мовою, яке відбувається з міста Чернівці. Цілодобове мовлення Адвентистського всесвітнього радіо розпочалося першого травня, а вісімнадцятого травня за підтримки Буковинської конференції Церкви Адвентистів сьомого дня в Україні, що об'єднує сто сорок громад в Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій області, відбулася офіційна церемонія відкриття студії. В цей день до студії, яка розташувалася на базі місцевої громади в місті Чернівці, завітали гості: керівник Буковинської конференції Василь Лавренюк, помічник керівника Юрій Пилипенко, виконавчий секретар Ростислав Пузанков, координатор Адвентистської місії Віталій Гунько. Також до них доєдналися генеральний директор медіагрупи «Надія» Максим Крупський, директор радіо «Голос Надії» Тетяна Ваценко та керівник Адвентистського радіо в Європі Василь Макарчук. Вони разом взяли участь у святковому богослужінні, яке організувала місцева громада. Була звершена молитва посвяти в приміщенні студії для розповсюдження вістки спасіння. Директору продакшн-студії в місті Чернівці Володимиру Гриневичу, який докладає чимало зусиль для медіаслужіння, була вручена особлива подяка за посвячену працю від Адвентистського всесвітнього радіо.
Відкриття студії Адвентистського радіо стало можливим після того, як у травні дві тисячі двадцять третього року керівник Адвентистського всесвітнього радіо Дуан Маккей відвідав Чернівці. І саме тоді було прийнято рішення про започаткування в Україні інтернет-мовлення Адвентистського всесвітнього радіо. Як зазначає Василь Макарчук, який здійснює менеджмент з проекту з боку Адвентистського радіо, підготовка мала певні перешкоди, бо постачальник обладнання, який мав забезпечити апаратурою студію в Чернівцях, збанкрутував і довелося шукати іншого постачальника. Також викликом була доставка обладнання. В грудні дві тисячі двадцять третього року ми з дружиною перевозили його із Сполучених Штатів Америки в Україну через Лондон, і це мало певні труднощі, каже Василь Макарчук. Ще одним складним моментом було проходження кордону між Європейським Союзом і Україною, бо це супроводжувалося великою кількістю документів та роз'яснень. Але навіть в митних пунктах Господь нам допомагав через персонал, який вирішував усі необхідні проблеми. Василь Макарчук акцентує, що радіомовлення, яке здійснює Адвентистське всесвітнє радіо, не може бути розважальним, воно має бути цікавим та знайомити слухачів з особистими досвідами, як можна побудувати стосунки з Богом та жити надією на його прихід. Нагадаємо, Адвентистське всесвітнє радіо співпрацює з церквою в Україні починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли розпочалося мовлення радіо «Голос Надії». Долучайтесь до партнерства з Адвентистським всесвітнім радіо в Україні, яке веде мовлення українською мовою двадцять чотири на сім по інтернету, і поширюйте мережу слухачів, яких Дух Святий приведе до Христа.